І до теми дня. Пристрасти, які розгортаються довкола Укрнафти. Головний офіс напівдержавної компанії невідомі наказали оточити ґратами. Довкола будівлі кілька броньованих вантажівок, а всередині купа невідомих у військовому камуфляжі. Усе це в центрі Києва. І усе це викликало чи співпало з низкою гучних заяв навіть від президента. Про все по черзі. Так, голова С Б У Валентин Наливайченко певен, дніпропетровські посадовці підтримують організовані злочинні групи, які діють на Донеччині та Дніпропетровщині. За словами очільника відомства, злочинці, які діяли в цих двох областях, стріляли по правоохоронцях і викрадали людей, входять до одного злочинного угруповання, яке фінансують очільники Дніпропетровської облдержадміністрації. Наливайченко каже, двох посадовців уже допитано. Це заступники Коломойського Корбан та Олійник. Вони, каже голова С Б У, у різний спосіб намагаються перешкоджати розслідуванню.
Прізвища тих, що нами допитані і погрожували. Один з них громадянин України Олійник, другий громадянин України Корбан. Допити. Вони були допитані в Службі безпеки у зв'язку з викраденням громадянина України Величка. І це викрадення, і інші злочини дійсно за рішенням Генеральної прокуратури, і ми вважаємо, що це дуже важливий крок в подальшому розслідуванню, об'єднані в єдине провадження про діяльність банди.
Валентин Наливайченко вважає, дніпропетровські посадовці причетні до викрадення Олександра Величка та зухвалого вбивства працівника С Б У у Волновасі. Тепер ці дві справи Служба безпеки об'єднала одним провадженням. Відповідь дніпропетровських урядників не забарилася. Проти очільника С Б У вони вже підняли цілий бунт. Олійник у Фейсбуці погрожує Наливайченкові судом, а Корбан узагалі планує відправити очільника відомства у відставку.
Не будет. Я утверждаю, что это циничная, наглая ложь. Мы требуем, чтобы Наливайченко предъявил факты, которые у него есть.
Посадовці, що їх звинуватив голова С Б У, вже післязавтра мають намір провести віче у Дніпропетровську, аби висловити протест центральній владі.